Чоловік на мобілізацію, його дружина і діти під потяг. Трагедія ледь не сталася у бердичівській родині Петруків. Тут, як і вже в багатьох, отримали повістку. Тож єдиний годувальник сім'ї Євген Вікторович мав зібрати речі і наступного дня з'явитись за викликом, розповідає його дружина Наталія Борисівна.
Ну, воєнні приїхали і дали чоловіку довідку, щоб він з віщами прийшов навіть не в воєнкомат, а в часть. Ну, ми пішли сюди в воєнкомат, в нього забрали зразу воєнний білет і сказали, що він поваром повинен в нашу частину йти, тому що не вистачає рук, що мобілізація йде повна. Не то, що троє дітей не подивились, не робота, нічого не подивилися на це. Ні на що не дивляться, просто сказали, забирають і все.
Якщо не приведи Господь, почнеться війна, її чоловік піде добровольцем, запевняє жінка. Але ж нині усі розповідають про навчальні збори, поки що на десять днів. Наталія Петрук каже, що не впевнена, чи відпустять Євгена потім додому і чи не втратить він роботу.
Неізвісно, ніхто нас перед фактом не перед чим не ставив.
Чоловік єдиний, хто заробляє у їхній родині гроші, і якщо його заберуть на мобпідготовку, хто буде утримувати трьох неповнолітніх дітей? Хіба що усім разом кинутись під потяг? З такими думками та запитаннями пані Наталія побувала і в міській раді, і в військкоматі, поспілкувалась із близькими тих, кого вже забрали.
І були люди, що казали, що вже навіть без роботи остаються. Беруть на десять днів, потім починають продлівати ще на десять, потім ще на десять. І ж хай мені скажуть, що мені робити. Троє дітей, кредити, квартири, все платити треба. Хто мені за це буде платити? І хто мені дасть якісь гарантії? У мене менша дитина має йти в перший клас, і він на учоті в кардіолога стоїть. Що мені робити? Як мені дітей відправляти в школи, в садики, все остальне? За все нужно платити. Була в горисполкомі, нас замісник міського голови завірив, що він буде рішати це питання, що зробить так, щоб його з роботи не уволили. Ну, насчет зарплати він нам не дав гарантії, що нам останеться зарплата. Понимаєте, сьогодні, якщо нужні будуть робочі руки там на тому самому Інкофуді, і візьмуть їх туди, другу людину візьмуть, ніхто не буде чекати.
Робоче місце за призваними на навчальні збори громадянами має зберігатися, наголошують юристи.
Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, за призваними зберігається місце роботи, посада і середній заробіток за період проходження мобілізаційної підготовки.
Уникнути призову під час мобілізації громадяни можуть тільки у шести випадках. Це народні депутати, жінки, що мають на утриманні дітей до шістнадцяти років, чоловіки, що утримують п'ятьох і більше дітей до шістнадцяти років тощо.
У відповідності до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію є певна категорія осіб, які, яким надається державою відстрочка від виконання військового обов'язку. До таких осіб е, відносяться чоловіки, в яких на утриманні п'ять і більше дітей. Ну, також є і інші категорії, це, зокрема, які пройшли, від, пройшли відповідності В Л К, військово-лікарську комісію, які, е, за якими держава зберігає в певних е, установах, підприємствах е, посади, які мають на утриманні непрацездатних осіб. Всі інші зобов'язані пройти мобілізаційну підготовку.